Україна – це гарант міжнародної продовольчої безпеки, яка підтвердила, що є здатність залишатися цим гарантом навіть в умовах такого виклику, як війна, виробляє, експортує продовольство для сотень мільйон людей в світі, разом з тим забезпечуючи українців також власною вітчизняною високоякісною продукцією.
First of all, Ukraine is an agricultural power engine, and it is contributing and has been contributing decisively to regional and international food security. And in fact, really 60% of Ukraine's agri-food production value comes from households and small farms.
Все починалося в нас з ідеї. Ідея була в тому, щоб ми створили власний бізнес, який дозволить нам жити, заробляти гроші і отримувати задоволення від того, чим ми займаємося. У 2011 році ми прийняли рішення починати бізнес. Почали з того, що купили кілька корів, кілька теличок. З кожним наступним роком ми потрохи збільшували розміри приміщення. Таким чином, на сьогодні ми утримуємо 120 корів на безпривязі, доїмо їх в доїльному залі. Одночасно можуть доїтися 12 корів і стараємося виробляти якісне молоко.
Докорінно сімейний бізнес, тому що його започаткував ще в 91-му році мій уже тепер покійний дід. Далі господарством займався я. На господарстві працює майже вся наша родина. Вибор професії по життю абсолютно переді мною не стояв, так як ще коли я закінчував 11 клас, дід мій сказав, що нам в господарстві потрібен агроном. Тому сільське господарство і саме це господарство, да, наше Флора, це те, для чого я був, напевно, призначений.
Це сімейний бізнес. Я сюди прийшов завдяки дружині. Тут керував її батько, ну, мій тесть. Так склалося, що в нього була хвороба. При останній розмові він сказав, що в тебе нема вибору, <laughs> тобі потрібно йти працювати. Я сам народився в селі, у нас були свині, корови. Це безкінечна ця робота. Я казав, що я вивчуся хорошо, получу хорошу освіту і буду жити в місті. Це була така ідея, але бачите, мабуть, невчасно я сказав. <laughs> І тому прийшлося вернутися до села, про що, звичайно, не жалкую.
Дивіться, у нас є 4 поля ґрунтозахисні. Це поля, які дуже з такими горбистими, горбиста місцевість, тут я вам казав, кругом. Це поля були для вирощування, там люцерна була, якісь такі багаторічні трави були. Бо тут все стікає, воно, дощ пішов, рови поробило, все стекло. Зараз ми це все окультурили. Дивіться, тут росте пшениця. Пшениці ми посіяли в цьому році 300 гектарів. Ну, культури треба сіяти всі. Ну, не може вродити все і в одному році.
Лютий 22-го року приніс дуже багато лиха малому фермерству особливо.
Ми, як і всі, готувалися зустрічати ворога. Це був шок. Це не був важкий <laughs> момент. Це був шок, який, в принципі, дуже було незрозуміло, що ти не міг повірити, що це є насправді.
The combined value of destroyed assets, storage facilities, stolen inputs and outputs, and losses, which are due to decreases in crop and livestock production, low domestic prices for key agricultural commodities are even greater. And the losses really have reached $72.7 billion US dollars at the end of 2024.
По-перше, логістика пов'язана не лише з експортом продукції, який раніше був доступний для малого фермерства, але й логістика щодо партнерів, які, скажімо так, залишилися на тимчасових окупованих територіях.
Були дуже великі проблеми. Не було доступу взагалі до палива, оскільки це є бізнес, який вимагає кожного дня якісь механічні процеси. Та сама техніка, вона має заправлятися, а палива нема, на заправках нічого немає, посівний сезон починається, насіння немає, добрив немає, люди всі в паніці. Це дуже складно було.
З повномасштабним вторгненням з'явилось у нас дуже багато проблем, які ми не знали просто, як рішити. Якщо рослинництво – це продукція на складі, то молочне скотарство завдало нам дуже таких проблем, ніхто не брав молоко. Ви не повірите, я сидів на фермі цілий день, думали, куди здати молоко. Це молоко зразу ми просто давали, щоб воно не пропало, щоб його переробили. Його вивозили те молоко і в бочках, в Черкасах людям роздавали.
Звісно, величезний виклик – це люди, тому що аграрний сектор є місцем працевлаштування для мільйонів людей з урахуванням дрібних господарств.
Завжди це був соціальний проект. В чому була його соціальність, що це була велика кількість робочих місць. Кількість людей тут найбільша, ну, порівнюючи, наприклад, з тим самим рослинництвом.
І ми розуміємо, що величезна кількість людей пішла обороняти фактично нашу державу, і тому це є постійно діючим викликом з моменту повномасштабного вторгнення. В тому числі частина людей були змушені покинути країну через руйнування, інші, тобто очевидні для нас причини.
Так вийшло, що забрали 12 чоловік працюючих, ну, і односельчан, і, на жаль, повернулися вже на щиті. Фактично є велика нестача людей зараз, але ми стараємося викручуватися, да.
Відсутність робочої сили, тобто людей, особливо кваліфікованих кадрів. Звісно, це стало такою проблемою через те, що багато мобілізовано, а хороші люди, які хороші спеціалісти, потрібні і на фронті в тому числі. Є такі господарства, які мусять закриватися або скорочуватися. Да? Що нам допомогло, це те, що у нас працівники універсальні, тобто будь-хто з нас, там, будь то я, чи дядько мій, чи брат, ми можемо сідати на будь-яку техніку.
Локація нашого бізнесу, вона поруч з польським кордоном. Тобто ми бачили, як люди втікали з країни. Відповідно, формувалися дуже великі черги на кордонах, було більше 20 кілометрів черг. Люди стояли по кільканадцять годин по добах, не маючи доступу до їжі, скажімо так. І ми разом з нашими сусідами, з друзями, з місцевою владою допомагали всім, чим могли, розвозили сире молоко.
Yes, all farmers, and especially the smallest ones, are facing great challenges now during Russia's invasion, and they are heavily impacted by very limited access to finance, by increased production costs, by market disruptions, and disorganized logistics.
Водночас, як виявилося, під подушкою фермера нічого немає. Для фінансування його активності, особливо в умовах, коли було зростання цін на логістику, на ресурси, майже всі малі фермери були змушені звернутися до банків для здійснення кредитування, для здійснення фінансування своєї подальшої діяльності.
Треба завжди мати ліквідність, фінансування для того, щоб все виростити. Потім, звісно, продавши, можна повернути кошти. Але якщо їх не мати на старті, то не буде можливість закласти врожай.
Це було відсутність в перший рік нормального фінансування, всі боялися фінансувати аграрний бізнес.
Галузь тваринництва, вона потребує завжди вкладень. Це не тільки надходження, це і капіталовкладення постійні.
Особливо це було доречно і, скажімо так, от необхідно у 22-й рік, коли невизначеність та така ось доволі велика паніка на ринку, да, говорили про те, що Україна взагалі може бути на межі нового голодомору через те, що не будуть зібрані поля або не будуть посіяні поля.
ARISE is the World Bank's flagship emergency operation in the agri-food sector in Ukraine. And the immediate focus of the project is to respond to the acute liquidity crisis and constraints that the Ukrainian farmers are facing, and also the agri-food operators and processors more broadly are facing.
Рефінансування програми 579 зараз здійснюється виключно, майже виключно за кошти наших закордонних партнерів. Спочатку це був Світовий банк та КФВ. Зараз тільки Світовий банк залишився, але дійсно вони багато вклали в програму.
Програма ARISE критично допомогла, тому що фактично компенсувалися відсотки по кредитах, і це фінансування було доступним з врахуванням інфляції, цін, зростання паливо-мастильних матеріалів, інших факторів.
Проблема у нас залишається та ж сама, як завжди. Це низька фінансова грамотність, тобто яка заважає будь-якому малому підприємству отримати кредит або грант. Навіть грант отримати доволі важко, коли ти не знаєш, як заповнювати форму. Ми, до речі, зійшлися доволі сильно у боротьбі за права малого фермерства разом з Світовим банком. Ми спростили опитувальник. Замість 30 сторінок тексту зараз всього 7 або 8 питань.
Yeah, so to state the obvious, the project is being implemented under difficult emergency conditions. It is an emergency response operation. And the current situation is taking a huge toll on the beneficiaries, on the farmers all around Ukraine, and equally on the public administration, who is taking the leadership in implementing the project.
Перш за все, була розроблена хороша програма інформування виробників-фермерів. Ми маємо хорошу співпрацю з нашим банком-партнером. І після того, як стартувала ця програма, банк нам розповів про умови кредитування. Ми побачили велику перспективу.
7%, так середнє візьмемо, річних у гривні, тим більше, що ми купуємо іноземну техніку, це нижче інфляції, і цим не можна не користуватися.
Наші фінансисти працюють з банками, а тут з'явилась програма про дешеві гроші. Ну, так само і ми, як і всі, скористалися цією послугою.
Критичні цілі, які були, це дійсно та просто навіть закупити добрива, щоб ця врожайність була, щоб була точка беззбитковості, або закупити рукави для тимчасового зберігання для того, щоб не втратити збіжжя, тому що там зупинився експорт і треба був певний півроку для того, щоб зберегти. Чи дозволило там не продавати, не вирізати цих корів до моменту, поки вирівняється ціна закупівельна, бо в нас відновилася зовнішня торгівля і інші фактори.
In the early stages of project implementation, the financing was used primarily to cover the operational expenses of farmers and food processors. Now, more of these operators are using project support to invest into growing their businesses and to make them more resilient and sustainable. So this is a really good, strong, positive development.
Кредити, вони ж були доступні для виробничих цілей також, але вони були доступні для інфраструктурних. Тобто, якщо фермеру потрібно було техніку, в тому числі знищену, знову взяти в іпотеку, в лізинг, точніше, чи в кредит, чи місце для зберігання, якийсь елеватор, чи навіть рукави для зберігання. Інфраструктурний момент також можна було покрити за рахунок коштів.
На підприємстві була застаріла база, що стосується зберігання зерна, його сушіння. Тому, в принципі, якби була ідея, що це треба було все модернізувати або побудувати нове. Але співпало так, що ми знайшли землю. Ну і основне, що тут зіграло, це, звичайно, програма 579, тому що якби це не були пільгові гроші, ми би це не заходили однозначно, тим більше в цей час.
Ми перекрили дві ферми в цьому році. Це зробили ми багато. Тут, наскільки це було тяжко, що я як директор сам 10 разів на день мусив вилазити на кришу, і всі мої помощники теж. Нелегко це все вдалося, дуже, я би сказав, тяжко. Ми запустили новий змішувач сілоків, купили новий трактор під нього, маніту теж обновили трошки. Ну, без оновлення техніки не буде нічого.
It is important and appropriate that ARISE focuses on addressing the specific needs of this small farmer segment, though it is not focused on them exclusively. And just to illustrate, the first component of the project, which is supporting the 579 program, has helped maintain 12.8 million hectares crop area under production, supported almost 13,000 farmers, of which close to 4,500 were small producers, and nearly all of the targets of this component have been exceeded.
Ми за останні кілька років завдяки цій програмі оновили весь парк техніки. Ми купили два трактори, ми купили лінійку для заготівлі кормів, дуже хорошої якості прес. Також ми отримали кредит у вигляді оборотних коштів, які дозволили нам закрити певні фінансові питання, які виникли після повномасштабного вторгнення.
Один з кредитів ми взяли на часткове фінансування нашої теплиці, успішно використали. Ми взяли ось цей комбайн, який ви бачите ззаду нас. Раніше ми фінансувалися і під оприскувач, який також там в рядку стоїть, і під трактор ще один, який там також стоїть далі. Тобто ми активно користуємось.
What we also see that through the ARISE project, we have helped build a stronger environmental and social management system among the farmers in Ukraine. And this system is applied by the participating financial institutions, the banks who are contributing and partnering in this project. And this has helped increase attention to and preparedness for better environmental and social sustainability among the beneficiaries of the 579 program.
Це важливий елемент дотримання ESG стандартів. Це і міжнародний західноєвропейський підхід, який ми також маємо поступово у всіх своїх сферах імплементувати з урахуванням, що ми країна-кандидат на вступ до Європейського Союзу. І добре, що ми починаємо вчитися це впроваджувати зараз в межах таких програм, як ARISE, наприклад.
Впровадження ESG – це стимулюючий елемент, який стимулює малого фермера робити краще. Робити краще як для себе, так і для своєї продукції, так і для свого кінцевого споживача, тобто клієнта свого.
ARISE has already proven its success and has exceeded almost all its targets that we set when the project started, despite still facing a funding gap. As such, it has contributed strongly and directly to maintaining agri-food production in Ukraine. It has contributed to supplying food security domestically and internationally. And of course, with the current challenges in Ukraine still unfolding, it is very important to continue supporting the agri-food sector.
Вже підписаний урядом України та Світовим банком новий договір позики та технічної підтримки під назвою ARISE, який передбачає фінансування, в тому числі програми 579, але вже для всіх видів кведів, які існують в Україні та не є забороненими відповідно до листів виключення, які діють у Світовому банку.
Програма ARISE простому фермеру дозволила пройти найважчі часи перших років повномасштабного вторгнення, не скорочуючи своє виробництво, дала доступ до фінансування як важливого повітря для того, щоб продовжити працювати і на кожному клаптику фактично української землі вирощувати продовольство, і заклала основи нашої підготовки з точки зору європейських практик впровадження ESG і інших правил гри, які нам в будь-якому разі треба буде імплементувати і якнайшвидше цього навчитися з точки зору вступу в ЄС.
And now it is important to recognize that Ukraine is engaged on its EU accession path, and this also shapes the way in which the sector needs to be supported. So ARISE has been already extended and is going to continue providing support to the agri-food sector of Ukraine through September 2028. And it will do so by continuing to provide grants to small farmers. And there is also a plan now to introduce a new program under ARISE, a matching grants program that is more closely aligned with the European Union policy principles.
Ну, фактично, тут вдалося, в тому числі через обмежений ресурс, фокусуватися тільки на первинному виробництві. От ми підтримували там первинне рослинництво і тваринництво. Не було можливості навіть для невеликих виробників по переробці, наприклад. Переробка важлива, треба далі вибудовувати ланцюги. Тобто цього не було в програмі, і це треба передбачати в майбутньому. Так? Не було садівництва як елемент важливий дуже для України, доданої вартості і кількості робочих місць. Не було зрошення, у нас зараз це критично, клімат міняється, треба додати. Тому тут не то, що щось неправильно було зроблено, просто не було змоги і відразу все покрити. Це логічно далі враховувати.
Головне – це перемога. Після перемоги про це говорять і міжнародні донори, і компанії, і наша держава. В Україну точно надійде велика кількість інвестицій. І головне не втратити оцей шанс.
Наша основна мрія – це перемога.
Це перше, що потрібно зробити усім нам, досягти цього, а далі рухатись вперед. І, напевно, наша така потаємна мрія, яку ми б хотіли досягнути, це розвинути крафтову переробку з нашого ж молока. Ми би хотіли виробляти хороше, якісне пастеризоване молоко, якісні кисломолочні продукти і хороше якісне масло. Поки що назву тримаємо в секреті, є там певні напрацювання, але це буде цікаво.
Ця біда, ця війна нас заставила жити сьогодні і цінити кожну хвилину нашого життя. Тому в перспективі в нас одна єдина мрія – це наша перемога. А в маленьких перспективах, ну, у нас мрія одна, і бажання, і бачення. Ми завжди хочемо бути перші, і все.
Старший син служить, і я питав, яка йому треба допомога. Він каже, мені не треба ніякої, допомагайте всім. То в напрямок допомоги для Збройних сил, для перемоги у нас він завжди діючий. Я хотів би, щоб всі допомагали по можливості. Ну і разом перемогли, і жили трошки в других часах, і розвивали Україну.
I am very hopeful that Ukraine is facing a bright future. Ukraine has proven to be extremely resilient and extremely strong and extremely ambitious. And I think these are key ingredients for success. So I do believe that the agri-food sector is going to play a very important role in the recovery of the Ukrainian economy and in its future growth and job creation. It is a very strong sector that holds still a lot of potential, and with, I think, the right investment and supporting environment, it will be an engine of growth for Ukraine.